І так, всім привіт. Сьогодні покажу таку от штуку. Думаю, багато хто бачив, мив їх, грався. Це дросельна заслонка від один і шість А К Л турки. Це моя запасна.
Даже в таком состоянии.
Хочу її зараз помити, почистити, привести в божеский порядок. І перед тим, як потім десь її ставити, я вскрив кришечку. І хто їх не розбирав, от можемо подивитися, як влаштований сам механізм самої дросельної заслонки. От вона зараз закрита. От тут тросом приводиться вона в роботу, відкривається, закривається все по старому і надійному.
До
Але тепер дивимося, отут є отакі два кінцевички мідні.
У нього СТО
От вони зараз замкнуті, коли ми привідкриваємо дросель.
у нього самого
Ось самі ці контакти, якщо бачимо, вони розмикаються. І тоді
стабілізатор, СТОшки, в нього там відео
наша машина розуміє, що ми не на холостому ходу. І тоді відключає регулювання холостого хода оцим от двигуном.
так собі
Є тут стоїть двигун електро.
їбеться,
Коли в нас виходить, ми кидаємо газ, відпускаємо, закриваємо дросельну заслонку, замикаються оці от два мідні концовички, отут що знаходяться.
але воно буде їздити. Це, що я казав,
І тоді вступає в роботу оцей от електродвигун, який робить, що просто прокручує оцю велику шестерню, яка і привідкриває нашу дросельну заслонку. От дивимося, просто прокручую вручну цю шестерню. От. І отак от працює у нас холостий хід на звичайній дросельній заслонці, тросові на один шість турках.
добавив.
Тобто все доволі просто. О, тут возвратна пружина стоїть, яка вертається все діло, прижимає назад. Пружина ще у нас стоїть отут. Така от проста конструкція.